Доброго дня, Магія Таро Українською. Мене звати Олена, загальний розклад. Чого не чекаєте, але це станеться. Не чекаєте, можливо, на даний момент, коли знаходитесь в негативному емоційному стані, сум, туга, печаль, втрати. Те, що все ж таки пропрацюєте, відсічете, позбудетесь і підете до нових берегів, цього ви не чекаєте. Проясните. Ви для себе чітко зрозумієте, що якщо ви не підете до нових берегів, то це лише мрія, щастя, радість, досягнення того, чого ви прагнете в своєму житті. Ви, не рухаючись, знаходившись в негативному емоційному стані, в бездіяльності, поставите крапку на можливості досягнути того, чого ви бажаєте. Ну, якої би сфери життя це не стосувалося. Якщо для вас є акцентом особисте життя і втрата саме партнера-партнерки, ви не здобули позитивного результату саме в минулому, в недалекому минулому, в попередніх стосунках, то вам говорять про те, що згодом з часом побалансуйте, тобто пропрацьовуйте, вибудовуйте подальший шлях, виходьте з ілюзій, не знаходьтеся лише в мріях і в бездіяльності. Дійте, пропрацюйте, подолайте, і згодом з часом ви досягнете, ви здобудете саме те кохання, взаємне кохання, ви зустрінете саме того партнера, з яким зможете досягнути того, чого бажаєте стосовно особистого життя. Дякую.